Добрий день, Вадиме Сергійовичу. Ви сьогодні, ну, перемогли з дуже великим відривом десять нуль Базис. Як вам сподо... Чи вам сподобалась гра, чи не сподобалась? Як вам взагалі суперник, чи, ну, які були важкі такі моменти?
Доброго дня. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам, що ми можемо сьогодні грати в футбол. По-друге, хочу подякувати федерації, що організов- організовує такі змагання. Е, Чотири групи, достатня кількість команд. Е, Для дітей це великий розвиток. Стосовно сьогоднішнього фіналу, то е, готувалися, розуміли, що не буде так просто, але е, дуже швидко реалізували свої моменти. Хлопці сьогодні виконали те, що від них вимагали, і переконливо вже спокійно здобули гарний результат.
Як вам взагалі Жайвір-Ліга? От чи сподобались команди і взагалі як вам настрій весь?
Е, Взагалі, ну, дуже, дуже круто, що в нас є такі змагання. Хотілося, щоб вони йшли навіть, я б сказав, цілий рік, навіть взимку, коли е, можна грати все-таки, щоб діти могли ще більше розвиватися. Е, окремо хочу подякувати Олександру Кучеренку, він цим е, переймається, він цим займається. Кожного, кожного разу е, телефонує, переживає, як там зіграли, тому хочу йому подякувати, і щоб він не зупинявся.
І, можливо, ви хотіли б виділити якихось своїх гравців?
Ну, тут е, скажу так, що футбол – це командний вид спорту, і е, когось виділяти буде неправильно, але сьогодні більше командний такий дух, е, вони хотіли цього здобути, тому хочу виділити свою команду.
Кращих?
І від себе хочу подякувати своєму другу Нареку Казаряну, який допомагає, не тільки думає про розвиток великого футболу, а допомагає дитячому футболу, допомагає школі СДЮШОР, допомагає школі Дніпра вісімдесят. Хочеться, щоб в нього натхнення е, і далі продовжилось. І ще хочу, е, для мене сьогодні таке велике свято. У мене донечки чотири роки, хочу її привітати, сказати, що тато її дуже сильно любить і дуже за нею сумує.
Дякую, з днем народження вітаю.
Дякую.